Вітаю, друзі. Хоча, по-чесному, вітати нема з чим. Коли я читаю повідомлення про конфлікт з представниками ТЦК у Вінниці, то мене не покидає дивне відчуття, що країна перетворюється в божевілля. Конфлікт – це напад на військовослужбовців, і це катастрофа, якщо хтось не розуміє. Взагалі, це відео повинен був записати президент. Саме він повинен був звернутися до людей і пояснити це. Але президент у нас шоумен і чотирьохразовий ухилянт, тому пишу я. Коли у воюючій країні відбувається нічний штурм ТЦК, то це вже діагноз самій країні і суспільству. Я не ідеалізую ТЦК, до нього є багато претензій, і серед співробітників ТЦК, які є військовослужбовцями, є ті, хто порушує закон, як і серед цивільних громадян. От до них, до всіх можуть бути претензії. Але штурм ТЦК? Знаєте, я спочатку хочу показати вам одне відео. І після цього ми поговоримо з вами.
Львів перемістилися в район Кільця.
ЖД вокзал Покровськ. Ти чи ні? Кажу, зачинено. Так в Бердичеві може зачинитися, якщо хтось забуде, що йде війна. Тут теж думали в Покровській, що не зачиниться. Ні, зачинили. І будуть зачиняти будь-яке місто в Україні, якщо не будемо боротися за своє існування взагалі. Всі тотальні війни на знищення. Бо я бачу, що не йде роль про завоювання, йде мета знищення українського народу як такого взагалі. Ну, то все. Тут же Сталіна.
Так, йде мова зараз про знищення нашого народу, про знищення держави. І про це не варто мовчати. Треба казати. Це відео з Покровська, з міста, яке я пам'ятаю ще цвітучим та живим. З Покровська, який був засаджений трояндами, в якому була запашна кава, в якому мер міста встановив пам'ятник Шевченку з обличчям схоже на самого мера, і в якому люди жили спокійним життям, приймали мене в гостях, в якому було життя. А тепер у цього міста практично нема перспектив, і його єдина перспектива на те, що він перетвориться в новий Бахмут, Торецьк чи Часів Яр. Він перетвориться, може перетворитися на місто примару. Так от, якщо ситуація не зміниться і не буде кому захищати Україну, то і до Вінниці, в якому штурмували стадіон, на якому утримували тих, кого мобілізували, там їх збирають, мені писали про це. Потім там була людина, яку доставили на цей стадіон через те, що в нього не були поновлені документи, він ухилявся від військової служби, прибуло 80 людей, пошкодили ворота, вірвалися туди, навіть поліція була вимушена використовувати спецзасоби. Але питання в тому, що чомусь людина сама не прийшла, не поновила дані, не захотіла захищати країну. Коли Вінниця буде перетворюватись на таке, як Покровськ, треба згадати і цю людину, і тих, хто прийшов атакувати ТЦК. Знаєте, якщо ситуація не зміниться і не буде кому захищати Україну, то і Вінниця теж перетвориться на таке місто, як Покровськ. У Вінницю прийде це горе, не тільки в Вінницю, у всі міста, до яких зможуть дотягнутися росіяни. Вам військовий каже, не йде питання про завоювання і контроль території, йде питання про знищення українського народу і знищення України як держави. До речі, переважна кількість жителів Покровська не вірила, що таке станеться з їх місцем. А росіяни прийшли. Прийшли і прийдуть не лише у Вінницю. Вони хочуть знищити Україну. І свої втрати їх не турбують. Вони хочуть знищити Україну всі, хто хоче жити в Україні, а не в українському федеральному окрузі РФ. Якщо українці не хочуть захищати себе, свої міста і свої будинки, то це лише полегшує реалізацію планів Кремля. Штурм ТЦК – це пряма допомога Кремлю, навіть якщо ті люди, які це робили, це не розуміють. Але будь-яка дискредитація і атака, і подібні дії під час війни, ну що я можу сказати, це божевілля. І час сказати про це на всіх майданчиках. Цікаво, чи хтось чув про штурм ТЦК на окупованих територіях? Ні, не чули? Здогадуєтесь, чому? Ну, тому що там ніхто нікого нічого не запитують, просто зганяють вже сформовані батальйони з тих, хто залишився на окупованій території. А якщо хтось не погоджується, його закопують в посадці. Коли ти не хочеш захищати свою країну, то будеш вимушений воювати проти своїх співгромадян в армії окупантів. Мовчки. І ніхто не буде запитувати тебе ні про що. І щось я не бачив протестів і штурмів ТЦК на окупованих територіях. А що ж так? До речі, а президент у своєму вечірньому гундосіку засудив це? Ну, засудив цей напад, закликав до мобілізації, розжував своєму електорату те, що я зараз кажу. Ні? Чому? Тому що це б'є по рейтингу, і він знову не хоче чіпати ці теми? Ну, мені рейтинг не важливий. Мені важливо, щоб Україна не зникла, тому я про це говорю, тому я про це звертаю увагу і хочу пояснити всім.
Знаєте, у нас страшна ситуація зараз. Країна справді може зникнути. Зникнути, як колись зникла Югославія, зникнути, як зникали інші країни, громадяни яких не змогли оцінити повноцінно загрозу. Усі чекають причину, а що ж там було, що відбулося от в Вінниці, чому таке сталося, чому було раніше у Рівному, в Яремчі, інших місцях. І переважно говорять про те, що це реакція на несправедливість, що не служать сини депутатів, мільйонерів, що нема самих мільйонерів, що друзі Зеленського не служать. До речі, це правда, це правда. Що нема термінів служби, я б на це звертав увагу багато разів і казав, що це ідіотизм. Але ж давайте відверто казати. Це могло бути правдою, якщо б не одна причина, яка багатьма відкидається і про яку не хочуть говорити вголос навіть найпопулярніші журналісти або найголосніші політики. Просто закінчилися ті, кому була Україна не пофіг. Коли я заходив без статусу в Ірпінь, то ті, хто сьогодні голосили і волали про несправедливість ТЦК, нікуди не заходили. Коли я потім служив в ЗСУ, то вони не служили. І потім, коли мене поранили, я був списаний, то навіть це не змотивувало їх, не змотивувало взагалі прийти і замінити мене. А зараз вони щось розповідають. Коли нам кажуть, що ми потужна держава, потужна держава – це Ізраїль, де громадяни захищають свою країну. Справді, жертвуючи своїм життям. Майже всі. А в Україні є ті, хто сьогодні служить, і ті, хто шукають причину не служити. Я розумію, що не всім подобається те, що я кажу, але якщо про це мовчати, краще не стане. І Вінниця, Тернопіль, Київ чи Одеса перетворяться на чергові Бахмут, Часів Яр, Торецьк. Всі пам'ятають Арестовича і його мантру про 2-3 тижні. Всі ж пам'ятають, всім подобалося, пам'ятаєте, які рейтинги були в нього. А знаєте чому? А тому що майже 73% населення увірувало, що все вирішиться без них. Війна закінчиться без них, і він їм подобався, і вони його підтримували. І Зеленський повинен на білому коні от в'їхати в Крим. Як там казали, ми вже будемо скоро каву в Криму пити, ми будемо звільняти Крим, НАТО нас буде проситися до нас. Пам'ятаєте всі ці заклики?
А потім вважали, що героїчний Зеленський, за якого вони голосували, всіх переможе. Але не переміг. Не переміг, а навіть той, хто обособлював собою надію на перемогу, Залужний, був звільнений. І довіри стало ще менше. І тоді пішла антимобілізаційна істерія. Пішла історія, коли люди вважали, що як же так, їх намахали, вони хотіли, щоб без них все вирішилось, а вимушені теж приймати участь. Армія не курорт, я погоджуюсь, і не найприємніше місце. Але або ми виживаємо, захищаючи свою країну, або зникаємо як народ, як держава. І це треба казати. Більше того, нещодавно одна журналістка написала, я з нею погоджуюсь, що правий був Коломойський. Дайте їм грошей, вони все забудуть. Кров, катування, розстріли. Забудуть Мацієвського і Амеліну, забудуть Ратушного і Джуса, забудуть жертви, бо їх не зачепило. Це страшна правда, неприємна і болюча для великої кількості людей. І сьогодні дуже мала кількість людей взагалі може про це казати. Військові, ті, хто служив і списаний, і пасіонарії, які серед військових, і тих, хто служив і списаний. А всі інші не можуть. Ну як буде закликати мобілізуватися Зеленський, який 4 рази ухилявся від мобілізації? Як буде закликати його оточення, яке не служить? Хто, Шурма буде закликати? Чи можуть ті слуги, які отримали підозри в корупції? Чи може хтось ще з його друзів, товаришів, може Міндіч закличе? Ні, і цього не буде. Чому? Ну, тому що лідер такий, як люди його обрали, а люди такі, як і їх лідер. Вони не читають, вони нічого не знають, вони не думають, вони сподіваються, що все якось розсосеться. Ні, не розсосеться. І треба про це говорити. Вода точить камінь. Якщо про це казати зранку до ночі, люди почнуть розуміти. Якщо змінювати умови для людей, люди почнуть мотивуватися. Якщо з'являться граничні строки служби, то це додасть до мотивації. Якщо дурних командирів будуть не тільки звільняти, а й карати, а в армії пристосуванців і кумів не будуть призначати на посади, то зміниться все. Але для цього треба, щоб були ті, хто змінили. Поки я не бачу, щоб Зеленський, його залишившися два менеджери, хотіли і могли б це зробити. І якщо б хотіли і могли, то вже б зробили. Тому рятування потопаючих – це справа рук самих потопаючих. Хочемо врятувати країну, треба її захищати. Саме тому майже в кожному своєму відео я нагадую про те, що ЗСУ – це і є запорука того, що у нас є майбутнє. Є ЗСУ, є майбутнє України. Не буде ЗСУ, не буде не лише майбутнього. України не буде. Пам'ятайте про це. І тому мобілізуйтесь до ЗСУ, донатьте на ЗСУ, допомагайте ЗСУ. Бо поки є ЗСУ, є Україна. Дякую, що дивилися. Тримаємося, єднаємось навколо Збройних сил України, і тоді справді все буде Україна. Па-па.